Лілю, привіт.
Привіт.
Я тобі хочу задати декілька питань, а ти е, отак добре, але ти так спонтанно дуже давай відповідь мені, добре?
А потім я тобі.
То мовчати після сварки кілька днів, як ти думаєш, норм чи стрьом?
М-м, стрьом.
Перевіряти телефон партнера,
Стрьом, стрьом, стрьом.
ходити на каву з колишнім або колишньою – це норм чи стрьом?
Ам, трошки стрьом, але може й бути норм.
Писати іншій людині, коли в стосунках, норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Останнє моє питання – це казати «я не хочу зараз говорити про це». Це норм чи стрьом?
Я думаю, що норм. А ти, до речі, як думаєш?
Дуже сильно залежить від контексту, але в якості того, то я думаю, що я з тобою погоджуся.
Друга частинка, я задаю йому запитання. Зберігати секрети від партнера норм чи стрьом?
Е, ну, скоріше стрьом. Скоріше стрьом.
Плакати при партнері чи партнерці.
Абсолютно норм.
Хотіти більше простору для себе.
Норм. Це норм.
Я теж думаю, норм. І плакати норм. І секрети зберігати стрьом. Говорити про минулі стосунки. Норм чи стрьом?
Швидше стрьом, але якщо це являється певною мірою рефлексії або дотично до якоїсь теми, може бути.
Вау, класно. <laughs> Ми не готувалися. Не відчувати метеликів у животі після року разом. Норм чи стрьом?
Норм.
Теж так думаю. Просити більше уваги від партнера чи партнерки.
Точно норм. Ми маємо право просити про задоволення своїх потреб.